Доброго раночку, лампове телебачення і ранкова пошта в обідній час. З вами я, Єгорка, Марв, юний Хамерман чи Горинич Змій, як я себе сам називаю. У нас одразу два пакуночки, давно не було ранкової пошти, і тому е, почнемо одразу з двох, хоча невідомо, будуть, чи будуть ще е, в найближчий час, але все одно, давайте. Так, у нас є така побільше і є поменше. Тут щось стрибає, я боюся, що це взагалі може тут стрибати. А тут у нас нічого не стрибає. А ні, якщо так, то стрибає. Ну, я думаю, що почнемо з щось, що більше стрибає і що менше е, за розміром. І подивимось, що ж там може стрибати. Я, чесно, я не пам'ятаю. Е, інколи буває так багато всього замовляєш, а потім е, про це забуваєш, що потім, блін, я зрозумів, що це стрибає. Людина не, зру... не знає, як правильно надсилати диски. Бачите, Lego Dimensions. Але диск всередині, блін, це вже ж, звісно, тупа штука. Ну, типа, коли людина... Людина просто не знає, як е, треба буде написати, тому що тут е, реально одразу сходу з'явилося подряпане. Просто через те, що тут... Е, через те, що воно виліз, вилетіло з... з... Ну, поки їхало, його там розтрусило, воно вилетіло і тому воно скакало. Ну, блін, це, в принципі, просто люди, коли надсилають, коли вони вже знають, вони беруть там невеличкий шматочок там або паперу, або якоїсь такої штуки, прокладають тут і закривають, щоб воно нікуди не вилетіло, навіть якщо вилетіло, щоб воно не сильно ковзало. Ой, блін, віюшка, вона ж дуже у нас не любить подряпини, але маю надію, що така кількість невеличких маленьких подряпин, вона ніяк не, не позначиться в роботі. Дуже на це сподіваюсь. Насправді у мене вже є один такий дисочок, не пам'ятаю, ПАЛ чи Америку регіон, це треба буде дивитися. Можливо, він піде, знову ж таки, я згадаю про нашу лампову барахолку, яку я ще зовсім не анонсував. Можливо, нарешті, коли я позакриваю свої хвостики студійні, у мене з'явиться час, щоб показати вам нарешті, що у нас тут є, що можна собі придбати в колекцію, чи там, ну, чи куди вам заманеться. Не знаю, я не, не думаю, що ви там захочете перепродувати, що, те, що ми, ми тут продаємо. Хоча хто вас знає, хто вас знає, але ми там чекаємо в основному людей, які не займаються там, ну, е, як то кажуть, відвертим е, <laughs> барижничеством. То, тому, да, тому давайте на, за наступною. Вона теж у нас тут їздить, але не так сильно. І, о, я наскільки пам'ятаю, диск у нас приїхав якраз з Віоліті, тому треба буде якось вказати автору на те, що треба диски більш, ну, автору це мається на увазі продавцю, що диски треба більш обережно запаковувати, що їхня природня е, фіксатор дисків, він, природній фіксатор дисків, він е, дуже часто не рятує від того, щоб диск почав стрибати, як той козаченько. Так, відкрили. Відкрили. Ну, тут так, як то кажуть, по-бідненькому. Але тут приїхало те, що я дуже насправді чекав. Якщо ви бачили ну, там декілька е, відео тому, е, я показував вам приставку. Показував вам приставку, називалась вона V.SMILE Motion. А вже ж він в такому не дуже приємному е, стані. Він такий зачовганий, я не знаю, можливо, десь його пінали, е, шпиняли, ну, не знаю, ну, бачите. Але я сподіваюся, що його можна буде нормально від, відтерти. Це у нас резина. Сподіваюся, що це не, не какахи дітей. От, бачите, класно, що сам е, джой, да, сам стік, сам джойстик, він із, з будь-якого положення повертається в центр. Це добре. Таким багато хто з Xbox і PlayStation не може похвалитися. Ну, такого самого віку. А вік тут у нас насправді не такий вже і юний. Я зараз не бачу, який. І фішка в чому? В тому, що це... Давайте подивимось, що тут у нас. У нас якось це відкривається. Чи не відкривається? Ага, бачите, тут отака от штука. А, це у них, вони ж завжди роблять таку штуку, що у них для е, шульги чи правши, бачите? Поки що так. Натискаємо, перекрутили, і у нас уже в іншу сторону. Так, у нас завжди усюди у них це все працює, і це дуже прикольно насправді. Так, тут у нас якась є, е, що можна роз, розкрутити і подивитися. Це треба буде все дивитися. Зараз у мене з собою тут під рукою немає е, викрутки. Тут якась вона така трошки дивна, товста має бути. Ну, нічого страшного, ми розкрутимо, подивимось. Тут у нас е, зараз off, тут можна переключити, щоб це був перший е, плеєр чи другий. Off по центру, бачите? Е, так, тут у нас усілякі штуки, можна там вийти, зайти, і воно називається V.SMILE Motion. Е, і він має бути у нас е, підключатися за цим, як його, ну, не знаю, або це, ну, це якийсь типу радіосигнал, типу, типу як Wii. Я так розумію, що вони надивилися і зробили свій motion зі своїми моушенами. О, тут, якщо подивитися, тут видно, як вони все це малюють. Тобто отак треба догори.
Сюди, щоб воно гралося. О, прикольно, прикольно. Е, сподіваюсь, що е, він буде робочим. Зараз я не буду його перевіряти. Чому? Тому що для цього треба зараз е, діставати приставку, перевіряти, чи вона робоча, діставати, е, щось тут розкручувати. Ну, це, це окреме відео, я думаю, треба зробити. Е, треба взагалі підключити, під'єднати всі мої е, ці вітеки, да? V.SMILE Motion, просто V.SMILE, VTech V.SMILE і тощо. Там багато, там є всякі, є ще всякі, я забув, Frog, Frog, не Frog. І ще там є просто схожі приставки, типу планшети, приставки, які вони, я так розумію, конкурували. І у них теж там все продумано, як і у Вітеків. О, така історія. Тому у нас приїхали трошки е, зачовганий диск, тому що їхав Укрпоштою. Ну, я думаю, що навіть якби він їхав не Укрпоштою, а і новою поштою, в новою поштою він теж в такому пакуванні він би теж не дуже його, ну, не врятувало б ні це, ні це. Треба, щоб воно їхало хоча б в чомусь більш конкретному, і треба, щоб було воно обов'язково прокладено всередині чимсь, щоб диск було менше ризику, що він кудись втіче. От. Так само і ця штука, бачите, вона у нас зачовгана, але я маю надію, що ця штучка, цей геймпад, він виявиться робочим, що він послужить ще і певний час, а може і багато часу. Сподіваюсь, що тут все продумано ще настільки, що навіть коли воно приїхало з і, там, Fabric and China, Fabric, це у нас що? Це у нас uh, This class digital, так, complies Canadian. А, бачите? Це, це, ця штука, вона має е, з канадськими цими підключитися, тому тож, можливо, що вона не підійде до моєї консолі. Но це тим більш цікаво, чи вона у нас запуститься, чи вона зможе співпрацювати, співпрацювати з нашою консолью, чи треба буде десь іще шукати щось. Це я просто наобум знайшов на O L X, коли у мене з'явилась після Віоліті та V-Motion, ой, V-Smile Motion, то я потім почав шукати і, і випадково надибав оцю штуку. На цю штуку надибав і зрозумів, що треба будь-якому там вона там, в якому вона не була стані, плюс-мінус, треба її забрати, тому що у нас вони можуть, можуть як бути багато-багато, як і не бути взагалі. То треба ніколи не цей, не зволікати, не ловити гаф і одразу забирати, коли є така можливість. Отака історія, друзі наші, наші друзі. Отака історія, дивіться, тут у нас Dimensions на віюшечку, і от у нас отакий от V.SMILE Motion. Дуже прикольно, що вони Трохи у нас, о, бачите, трохи у нас він, звісно, так що, він навіть не хоче фокусуватись, бачите, як брудно йому. Ну, коротше, треба буде цю штучку відкрити і зрозуміти, що з ним цим робити. Дякую за перегляд. З вами я, е, Марв, чи не тільки Марв. Е, і я думаю, що ми включимось ще разок сьогодні увечері, щоб подивитися, що у нас іще є прикольного з секонд-хендів. Анонсую дуже багато прикольних штучок. Дякую за увагу.